Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я хочу подивитися, які в мене результати першого посіву насіння, перші сходи. І зараз я дивлюся, це був перець солодкий, богатир, посаджений 4 тижні тому. І я так розумію, це насіння повністю пропало. Таке буває. А це його з'їла грибок, з'їв усе насіння. І таке буває. Перчик не вижив, жодна насінинка не витримала. Угу. Цей перець богатир я буду пересаджувати. Це баклажани. Баклажани теж сходів я не бачу, вже четвертий тиждень пройшов, немає сходів. Але ось це насіння, воно живе. Це баклажан цаконіки. І в нього живе насіння, гарне насіння, неуражене, тверде, блискуче, гарне насіння, воно живе, воно може ще прорости, я й не буду його чіпати. Єдине, що залишу в теплі, я знаю, баклажан любить дуже 28 градусів, от насіння любить таке тепло. Дуже його треба близько до обогрівача тримати. Так, це живе насіння, не таке, як перець. Цаконіки мають прорости ще баклажани. Хай ще побуде. От, і перець, це перець призма, був посаджений 2 тижні, вже майже 10 днів пройшло. І ось, будь ласка, перші сходи. Це професійне насіння, дає гарний результат, воно було оброблене. Насіння цього перцю гібрид солодкого перцю білозірка восковий. А це томати. Томати теж має схід. Ось перші сходи томатів. Це дуже гарний результат.
Будь ласка, пішли сходи томатів. Томати стоять в мене в темному місці, і вже зараз я розумію, що їх можна робити тепличку і виставляти на освітлення під лампи, щоб не витягувалася розсада. Перші сходи, будь ласка, томати пішли. Так, я не буду прикривати. Результати гарні. Ідуть томати. І тут, дивіться, вже високі. Це треба ставити в тепличку під лампи. Піднімається насіння дуже гарно. От, бачите, єдине, що це в мене перець пропав і баклажани. Але це не страшно. У нас ще багато часу, можна пересадити. От, зараз я хочу зробити тепличку. Зробити тепличку для томатів. Отак я ставлю в такі контейнери. В цій під плівкою, в плівці я роблю отвори, дірочки, щоб повітря потрапляло, бо заведеться грибочок. От, і періодично я буду розкривати і оприскувати і препаратами, і взагалі оприскувати. Ну і тепер я буду пересаджувати перець. Сьогодні якраз той день, коли можна ще пересадити перець. Сьогодні 12 лютого, і якраз з 11 по 13 лютого можна садити перець. А також у лютому це 19, 20, 19, 20, 21 лютого можна посадити перець. І у березні це 5, 6, 10, 11, 12 березня і 20, 21 березня ще можна посіяти перець. І от бачите, це спроба номер 2, богатир. Дай Боже, получиться його проростити насіння. Так само заливаю кип'ятком ґрунт.
Богатир, середньостиглий сорт, термін придатності до 2030 року, насіння хороше, має бути все добре. Таке буває. От, ось це насіння, я його знову буду саджати. Середньостиглий перець, от, невисокий, плоди масою 180 грам червоного кольору, відмінних якостей смакових, товщина 5-6 мм. От, обробляю зверху ще від шкідників антихрущ і фітоцид розчином. Запарений ґрунт кип'ятком і розрівняна поверхня, і на цю поверхню я викладаю на бочок насіння перцю. Подивіться, гарне, хороше насіння. Яке воно красиве і здорове. Отак, викладаю насінини, ну, на відстані 1 см один від одного. От, і перець, до речі, перець не дуже сильно полюбляє холод, він теж любить тепло. Для того, щоб швидко проросло насіння, треба 25-26 градусів, ну, можна навіть 28. Тепло любить і перець, і баклажан. От, так що поближче до обогрівачів треба поставити. Так що один перчик в мене зійшов, це перець призма, професійне насіння. І оце зараз другий, це буде друга спроба, перець солодкий богатир. От, може і получитися. Так що отак. Ну і загалом повторно можна і баклажани посіяти у лютому, це 10-12 лютого, 18-19 лютого.